Буденна метушня, обхід пацієнтів та операції. Скрізь присутні медичні сестри. Навіть попри те, що вони сьогодні відзначають професійне свято, ніхто не відпочиває.
Сестри медичні сутками віддають за безсонні ночі, в них проводять свої безсонні ночі, сутками працюють з цими хворими, надають допомогу, тому що хворий після операції треба повністю знаходитися добу біля того чи іншого хворого.
У такому ритмі старша медична сестра Світлана Безтелесна працює ще з 1978 року. Усе своє життя жінка присвятила одній сфері діяльності. Каже, жодного разу не задумувалась над тим, аби змінити професію. Щодня робота підкидає нові виклики та нові завдання.
Віддаєшся цій роботі з дня на день, от втягнувся в цю роботу, вже за стільки років знаєш всю роботу. Сестра повинна бути, вміти і знати все. Сестра той самий бієць, тому що в даний час, якщо от такий час зараз нелегкий час, от любу нашу сестру можна взяти на передову, і вона наше відділення не підведе.
Медичні сестри – універсальні бійці, які готові піти на все, аби допомогти, адже у їх руках людське життя.
За свою добу вона несе відповідальність за життя людини, тому що у нас чергує черговий лікар і працює три постові сестри. Вони більше знаходяться біля того чи іншого хворого тяжкого. І якщо з хворим якась така стає ситуація неадекватна, то вона зразу біжить до лікаря і доповідає йому. А в першу чергу вона повинна там поставити крапельницю, поміряти тиск, поміряти пульс, от, зробити кардіограму.
Від зорі і до зорі вони щодня поруч із пацієнтами. У будь-який момент готові подати руку підтримки.
Робота медсестер дуже, дуже важлива. Того, що ми, бачите, я, наприклад, як часто тут приходиться так по здоров'ю лежати, то я вже дещо знаю. А дехто перший раз, то медсестра прийде, все розкаже, все коли, що, як.
Робота медичних сестер незамінна. Вони завжди готові надати допомогу. Часто навіть без присутності лікаря вони рятують людям життя.
Медсестри – це ангели во плоті, які кожного дня справді рятують сотні і тисячі життів, допомагають людям стати на ноги і які своє життя присвятили справді допомозі страждущим і болящим. Тому що можна з лікарні вигнати 10 лікарів, і лікарня цього може не помітити. А коли йде дві толкових медсестри в відпустку, то часом це дуже відчутно.
У мирний час медичні сестри, хоч і символічно, проте відзначали своє професійне свято. Зазвичай це активний відпочинок. Проте цього року медичні працівники відклали цю традицію на кращий час. Тому сьогодні у повну силу продовжують працювати та рятувати життя людей. Дар'я Солодовник, Богдан Корб'як, телеканал ITV.